Трудум! Привіт! Я Теся, психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми поговоримо про книжку, яка насправді залишила у мене поганий післясмак. Спочатку вона мені не сподобалась, потім так стало непогано, і зараз я розумію, що є набагато кращі книжки для того, щоб їх прочитати. Отже, сьогодні у нас на розборі Марк Воллін і його книжка «Це почалося не з тебе». Трошки про автора. Марк Воллін є дослідником сімей, дослідником сімейних зв'язків, зв'язків між поколіннями. У нього є свій власний центр в Сан-Франциско, в якому він цим займається. Сама книжка стала дуже популярною, стала бестселером, але ем, порівнюючи її з книжками, які я прочитала буквально протягом останніх місяців, вона є такою слабенькою. Вот. В цілому її оцінка буде три з половиною, тому що ем, є кращі книжки, я їх прорекомендую в кінці відео. Ну, почнімо одразу з того, що мені не дуже сподобалося. Тут є джерельна база, е, тобто тут є сторінок, ну, десь десять джерел. Вот, але при цьому в самій книжці нам тільки в одному розділі десь на початку нам розповідають про якісь там експерименти, про якісь дослідження цих травм. Вот, а здебільшого нам розповідають все на прикладах. Вот, і з одного боку я дуже ціную, коли в книжках є, ну, якби такий факт, і фактаж, і приклади. Є така річ, як похибка вижилого, того, хто вижив, і вона простежується, мені здається, в цій книжці, тому що нам розповідають історії людей, у яких була якась травма між поколіннями, і вони цю травму пропрацювали, і нам показують, як чудово ми можемо цю травму пропрацювати. От. Я більше б довіряла дослідженням, в яких проаналізували, наприклад, взяли тих же групу людей, от, групу людей там травмованих, нетравмованих, і між ними провели цю терапію. Ну, якби так показово було б зрозуміло, що це працює. Взагалі, якщо говорити про травму, то у нас є такі, умовно, три шляхи, якими ми можемо отримати якесь там психічне захворювання або психологічні труднощі у нас з'являються. А перше – це обставини, в яких ми зростаємо. От, це можуть бути, ну, якісь травматичні досвіди, насилля, зґвалтування, просто там зневажливе ставлення до нас. Другий шлях, яким ми можемо отримати травму, це, ну, точніше, у нас з'являться якісь її прояви, це має бути генетично. Наприклад, якщо ми говоримо про антисоціальний розлад, то психопатія, вона якби має генетичні передумови, от, як і інші розлади. От. І є третій е, спосіб, це якби накладання нашої родинної історії. Е, наприклад, коли там в... ми були там в животику у мами, і в цей період вона, ну, там, потерпала від стресу, і цей стрес вплинув на розвиток плоду. Е, ось. Або, там, наприклад, про той же Голодомор тут в книзі розповідається, змінив наше генетичному рівні наше ставлення до їжі.
І якщо говорити про травму, яка передається від минулих поколінь, то є ще книжка «Уламки дитячих травм». От, я її тут показую. Про неї вже є огляд на каналі, і вона мені надзвичайно сподобалася. І там трошечки інакший механізм, тобто так само травма потрапляє, власне, до нас, але механізм передачі трохи відрізняється. Якщо в цій книжці в ній розповідається про те, що у нас у батьків генетично в генах, ну тобто змінилася якась, відбулася реструктуризація, у них змінився характер, і у нас, відповідно, також, ну тобто ця лінія змін якихось безсловесних, вона відбувається. Вот, то в книжці «Уламки дитячих травм» там розповідається про інший механізм, коли наші батьки, допустимо, були травмовані своїми батьками, і вони цю травму просто через свою поведінку, навіть якщо вони, наприклад, там прямо не кажуть тобі, що ми тебе не любимо, вот, але якимись своїми дрібними діями вони нам це доводять, вот, або доводять нам, що ми не цінні, або інші якісь речі, і таким чином якби ми травмуємося. Вот. І ця теорія, вона мені якби більш здається прийнятною, тому що я її більше розумію. І, власне, що мені не дуже сподобалося в цій книжці, що Марк Воллін, він намагається дуже спрощено подати цей матеріал, тобто він обирає не подавати нам якісь дослідження, а краще показати на конкретних прикладах, і цих прикладів, ну, тобто до кожної проблеми вони додаються по кілька штук, і мене вже, тобто, <laughs> мене вже накривало цими прикладами, я думаю, наскільки ж можна слухати про чужі проблеми. Ну, власне, це зроблено для того, щоб в якихось випадках ти міг, міг або могла впізнати себе, але, ну, як на мене, то це вже too much. Одразу виникає відчуття, начебто підґрунтя у цих досліджень немає, от просто це якби такий як життєвий досвід, що воно так-то якось відбувається, так зірки, доля складається і все це виходить. Ну, насправді, тобто воно є науково підтвердженим, просто воно або трошечки інакше працює, або його потрібно інакше пояснювати. Зміст цієї книжки, він доволі простий. На початку нам розповідають не родинної травми, просто загалом про травму, як воно формується, як воно виникає, взагалі, що таке родові травми. Суть в тому, що, наприклад, якщо у вашої там бабусі, у неї була якась трагічна історія кохання, або там у неї померли рано батьки її, то ці біль, її трагедія, її горе, воно може передатися певним чином вам, і по-іншому ви будете сприймати світ відповідно до її призми. От, наприклад, там ви будете обережнішими в коханні, або інші якісь речі, або взагалі не захочете заводити стосунків. Ну, тобто такий якийсь викривлений чином. Або ви можете взагалі, тобто, повторювати помилки попередніх поколінь. Як я вже казала, це можна пояснити або якимись генетичними змінами, і ну, такими як спадковостями, або саме от способом виховання, тобто вас виховували з тим, що ви маєте там певним чином е, діяти. От. І якщо у вас в родині було там правило, що е, ротами не щолкають, тобто що тре- все треба типу швидко доїсти або швидко забрати собі, бо більше не буде, то ви, в принципі, будете цю лінію тягнути і далі. Друга частина, вона найбільш функціональна, мені здається. Нам розповідають, що таке основна мова, що таке скарга, е, що таке основні сентенції. Е, тому що в цьому розділі у нас дуже багато вправ, дуже багато різних технік, і ми якби знаходимо свою цю основну мову. Допустимо, основною скаргою може бути те, що я хочу померти, моє бажання там спопелити себе, я хочу зникнути. Вот, і потім через певні вправи, певні техніки, знаходження, наприклад, описи власних батьків, описи інших людей, ми можемо побачити, що наше ставлення до них, воно варіюється відповідно до нашої травми, або навпаки, що у них була така сама травма, тобто там бувають різні комбінації. І зрештою ми виходимо на першу причину цієї травми, тобто це, наприклад, не моє бажання померти, а хтось інший мав померти. В книжці описана історія жінки, у якої бабуся була в Аушвіці, і там загинула вся її рідня. І, власне, оце бажання спопелити себе і померти, це воно могло належати її бабусі, ну, тобто бабусі, от, яка втратила всіх рідних і відчувала провину, що вона залишилась живою, а інші ні. Тобто це було через покоління до онучки, це зовсім невалідне, тобто це не її відчуття. І тут є цікаві методи, як взагалі позбуватися від цих травм. Наприклад, там реструктуризація пам'яті, про те, що ми якось намагаємося змінити свої спогади, або подумки поговорити з людиною, яка, якій належать ці спогади. Це може бути навіть жива людина, тобто хтось з твоїх батьків, або може бути там пра-пра хтось. Тобто це не так важливо. І є багато різних технік тут показано. Ось я зараз вивчаю емоційно-образну терапію, і, в принципі, методи, які тут застосовуються, вони дуже співзвучні. Початково у нас є образне мислення, а потім уже з'являється словесно-логічне, коли ми вже, ну, у нас з'являється мова, власне, можливість говорити в певному віці. От. А до того, і, в принципі, і надалі ми продовжуємо мислити певні речі образами, які ми не можемо пояснити. І ми, коли за ці образи чіпляємося, то е, через них ми можемо, власне, заходити в терапію, наприклад, там уявляти свою злість як кульку і щось якось переробляти цю кульку, і наша злість проходить. Або інші такі штуки, це вже нюанси емоційно-образної терапії. Вот. Але е, в цій книжці описані деякі техніки, які ви можете застосувати для того, щоб подолати свою травму. Оцей розділ мені дуже сподобався, ну, точніше, ця друга частина, в якій ми виділяємо основні оці сентенції, основну мову, от, виділяємо свою травму і від кого вона походить. От, і е, шляхи до воз'єднання. В принципі, там частина розділів мені сподобалася, тобто вони описували практично, що потрібно зробити.
От частина розділів, мені здалося, вони були трохи затягнуті, тобто їх можна було якби, ну, об'єднати з іншими. Отже, якщо підсумовувати, то мені не дуже подобається цей езотеричний фльор е, всієї книжки. Е, в принципі, там вправи корисні, е, корисно, що там є якісь схемки, є якісь, е, ну, тобто практична частина мені сподобалася. Досліджень, мені здається, недостатньо для такої, ну, якби, книжки проробленої роботи. От, е, ну, тому ми її оцінюємо три з п'яти. три з половиною з п'яти. По стилю написання. Ну, я би поставила йому трійку, тому що мені якраз не вистачило науковості, тобто мені здалося, що він ллє воду. Фактажу мені було недостатньо, тому тут теж три з п'яти, тобто є книжки, в яких більше досліджень і більше матеріалів. Е, ось, ем, не так <laughs> вийшло, як мені хотілося. Ну, про приклади, звісно, тут навіть шість з п'яти, тому що їх було предостатньо. Їх було дійсно багато, і вони були дійсно дуже різноплановими. Якщо ми візьмемо баланс теорії і практики, то в цілому він був задовільним. Тобто тут п'ять з п'яти, придратися ні до чого, тобто у нас є теоретична частина, коли нам розповідають, що, як, куди, типу, її якість – це вже інше питання, про езотеричність я сказала. От, практична частина у нас є вправи і є способи, як, власне, вийти з цього стану. Мені подобається, що взагалі в цій книжці травма – це такий якби поштовх до розвитку. Вот, і ще один момент, який мені сподобався в книжці, що тут дуже багато згадок України, ну або території України минулих часів. Насправді це, ну, часом сумно, часом не дуже приємно, але, наприклад, тут є історії, приклади українських мігрантів з Карпат, з інших регіонів. Тут в перерахуванні найбільших травм є якраз Голодомор. От, правда, тут він вказаний як голодомор, ну, штучний голод влаштований Сталіним, але е, так само, як і війна в Україні, не тільки Путін, не тільки Сталін, там було купа кадебістів, купа якихось структур, які це все підтримували, і якби там, ну, частина населення не була байдужою, як то совок, можливо, розвалився б набагато швидше. Ну, або інші якісь речі сталися б. Тобто тут ми також <laughs> ставимо поправочку для себе, що не тільки Сталін. І інсайтність, в принципі, вона наштовхнула мене на, ну, на роздуми, тому я поставлю їй чотири з п'яти. От, тому що все-таки були для мене більш інсайтні книжки, можливо, тільки тому, що я прочитала їх раніше. Власне, зараз я хочу їх порекомендувати. Одна книжка – це «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Там розказано якраз, як виховання впливає на формування наших якихось травм. От. І тут якраз е, фішка в тому, що наші батьки, вони, можливо, вони були травмовані кимось іншим, можливо, що ще сталося, але вони прямо впливають на нас, і тому у нас формується така травма. І друга книжка – це «Уламки дитячих травм». От, е, власне, про неї ми вже трошечки говорили, зачіпали.
І ця книжка, вона також говорить нам про те, що е, у нас можуть бути якісь соматичні порушення після негативних дитячих досвідів. Тобто після якихось ситуацій проблемних, які були в нашому дитинстві, після наших дитячих травм, у нас може розвиватися цей соматичний, соматичні проблеми. От, книжка «Це почалося не з тебе», тут вона теж дуже про соматичні розлади або якісь е, бажання психічні, які ми не можемо в собі стримати, наприклад, там бажання померти, або депресивність, або щось ще там. От, або проблеми з фінансами, або проблеми зі стосунками. Тобто вона про все-все-все на світі. От, власне, ці дві книжки, я вважаю, що вони краще за е, <clears throat> книжку Марка Волліна «Це почалося не з тебе». Ну, власне, таким був огляд цієї книжки «Це почалося не з тебе. Як успадкована родинна травма формує нас і як розірвати це коло». Вот. Я думаю, що все-таки комусь вона може бути цікавою. От, якщо це перша книжка, яку ви прочитаєте, це буде нормально. Тобто вам вона дійсно сподобається. І тут є вправи, тобто це таке дуже легке чтиво. Вот, е- і дійсно вона все-таки розкриває проблему. Просто якщо саме ви хочете якусь наукову інформацію зрозуміти, як це працює, то краще прочитати книжки, які я рекомендувала до того. Для уважних я в новому одязі. Це все тому, що те відео обірвалось, бо в мене розрядився телефон, і я вже дознімаю в інший день. Отже, якщо підсумувати, то якщо вам потрібна якась наукова інформація конкретна, то тоді краще звернутися до інших книжок, які я рекомендувала у самому відео. Але якщо вам просто хочеться трошечки порефлексувати над своїм минулим, над минулим своєї родини, над цими травмами, як вони передаються, то ця книжка цілком вам підійде, і вправи, які там будуть, вони будуть для вас цінними. Дякую всім, несемося!